Спекла пиріг. Такий простий. Я зараз не печу. Бо коли його спечеш, то ти ж його і з'їси. Отакий. Без рецепту. Все на око. Яйці, яблука, мука, розпушувач. Такий гарний, такий зарум'яний. І пахне. І саме головне, що я його з'їм. <laughs> Ну, пригощу, мабуть, ще сусідів. Ой, я колись пекла кожної суботи. Діти вже давно кажуть: мамо, ти вже забула, як то пекти. Ні, не забула. От сьогодні згадала. Так що гарний десерт до кави. Дзвоню сусідкам. Можна і розрізати. О. О. Ай, гарячий. <laughs> Пече. Але вони такі пухкі. І яблучка видно, і... Ой, сусідка ще не прийшла. Але прийде, і ми покавуємо.